Трохи переробив я своє автономне освітлення. Акумулятор той же, літій залізофосфат на сто ампер годин, інвертор, до нього підключаю переноску. Ну, до речі, двісті тридцять кіловат, точніше двісті тридцять ватт за дві з половиною години воно з'їло. Так, підключаємо переноску. В переноску постійно живляться сигналізація, це блок управління Mi Home, камери, там інші датчики, які входять в цю систему. Окремо є переноска така маленька на котел та на помаранчевий кабель, це в другу кімнату подовжувач. Сам котел автономно можна включити-включити як з телефону, так і просто фізично, для того, щоб там зекономити умовно трохи світла. От. І це блок від Mi Home, від цієї системи. І цей загальний блок теж можна включити-виключити окремо. Тобто, якщо, наприклад, я виходжу з дому, я залишаю тут камеру, яка знімає напругу. Я бачу, як вона знижується. Якщо вона доходить до критичної норми, я можу віддалено відключити цей блок. Це те, що більш за все споживає. Це залишиться, це відключу для того, щоб зберегти трошки цей сам акумулятор. От. Коли з'являється світло, я цей перехідник просто вмикаю в розетку від загальної мережі і все продовжить працювати. Ну і заряджаю сам акумулятор. Так, переноска далі йде через верх. Велику на п'ятнадцять метрів взяв, пустив поверху, щоб не дирявити ні плінтус, ні лутку дверей, і щоб пилісос міг нормально працювати, не заважав йому цей кабель. До речі, пилісос робот цей працює без інтернету теж. Мапу, мабуть, він квартири план знає, тому і працює. Bluetti в мене працює як упс для модему. Так, кабель цей поверху тут спускається, заходить за холодильник, живиться сам холодильник, камера. Е, понизу пустив переноску, ось вона виходить. Переноска це для е, комп'ютера, двох комп'ютерів, телефон, лампа. Ну, до речі, акумулятор можна подивитись його зараз, розряд через Bluetooth він показує, напругу точніше. Потім цю переноску я можу запустити сюди далі, і тут буде телевізор працювати та е, тюнер для YouTube, Netflix. Ну і класна штука — це акумуля... вентилятор з збудованим акумулятором, який працює, коли кондиціонер не може працювати. Дуже виручає.